Ми знаходимося у тепличному відділі розсадника, де відбувалося дорощування та адаптація саджанців лохини у касетах. В минулому році ці саджанці були посаджені мікросаджанцями, які були розмножені в інвітро лабораторії. Цілий рік вони адаптовувались до навколишнього середовища і нарощували свою вегетативну і кореневу масу. В цьому році ми висадимо цією розсадою вже у відкритий ґрунт в контейнері і будемо дорощувати. Важливим є те, що в розсаднику ці рослини будуть належно поливатися через систему поливу. Також буде проведено підживлення, захист цих саджанців, щоб ви на осінь отримали якісний посадковий матеріал. Серед літа буде проведена сертифікація даного садивного матеріалу.